А тепер апофеоз того дійства. Знешкоджено, заполонено 22 спецпризначенця підрозділу спеціального призначення Міноборони Рашки під назвою «Шторм». Це найманці, утворившися в підрозділ в середині 22-го року, спеціально для участі у, як вони називають, спеціальній військовій операції. 22 вбивці зупинено, і є впевненість, що більше вони не застосовуватимуть зброю на українській землі.